Отже, це сьома лабораторна робота з фізики про дослідження коливань нитяного маятника, вимірювання прискорення вільного падіння. Для виконання мені знадобиться штатив, тягарець, нитка, вимірювальна стрічка і секундомір. Перед тим, як переходити до практичної частини роботи, спочатку розглянемо її з теоретичної точки зору. Ну, взагалі, сенс цієї роботи полягає у тому, щоб просто підвішати на ниточці якийсь важок, відхилити його і подивитися, як він туди-сюди буде коливатися. Всього нам у цій роботі треба визначити два питання. Перше, це треба е, довести істинність формули Гюйґенса, і по-друге, це треба визначити е, прискорення вільного падіння за допомогою нитяного маятника. Ну, щодо першого, то для цього у нас є дві формули, обидві для періоду одного коливання математичного маятника. Перше, це t дорівнює t маленька поділити на n, де t це загальний час коливань і n їх кількість. І друга це наша формула Гюйґенса. Вона дорівнює два пі і під коренем L поділити на G. Для того, щоб визначити істинність цієї формули, то просто е, поставимо маятник, відхилимо його, подивимося, скільки часу, скільки коливань е, він зробить. Ну і потім виміряємо довжину цього маятника, ну і подивимося, чи вони будуть співпадати. Ну а G можна виразити із цієї ось формули. Це буде чотири пі квадрат L поділити на t в квадраті. Ну, після цього просто зробимо висновок, що ми навчилися на цій роботі. Ну і лабораторна робота буде готова. Однак перед цим я ще додатково зроб... визначу, чи буде залежати період коливань від маси маятника, ну і від того, наскільки ми його відхилили. Ну, тепер можна переходити до практичної частини. Тепер я зафіксував вантажок на штативі. Його довжина один метр. Дуже важливо враховувати низ цієї нитки не тут або тут, а саме посередині. Тепер я буду його відхиляти трохи і потім рахувати, скільки коливань він здійснить за певний час. Ну, я буду рахувати до двадцяти коливань. До того ж, коливання це виражається ось такий ось рух. Тобто, коли він повернеться у попереднє положення. Для більшої точності я чотири рази повторю цей експеримент, а потім знайду середнє арифметичне ось цього періоду. Засікати час я буду секундоміром, але для економії часу я буду прискорювати відео.
Ось двадцять коливань він зробив за сорок цілих дві сотих секунди. Тепер я повторю знову. Ці двадцять коливань він зробив за тридцять дев'ять секунд. Ці двадцять коливань за тридцять дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих секунди. А ці двадцять за сорок секунд. Ну, загалом в середньому десь по сорок секунд однометровий маятник робить двадцять коливань. Ну, запишемо ці дані і тепер е, скоротимо цю нитку до у два рази менше і повторимо дослід. А тепер виконаємо другу частину нашого досліду. Тепер важок знаходиться на вдвічі коротшій нитці. Ось довжина всього лише п'ятдесят сантиметрів, тобто пів метра. Так само будемо відхиляти і рахувати двадцять коливань. За двадцять вісім цілих сімдесят чотири сотих секунди він зробив двадцять коливань, тобто період трохи менше за півтори секунди. Підставимо ці значення і перевіримо, чи дійсно працює формула Гюйґенса.
А тепер невеличкий бонус від мене. Дослідимо, як залежить період коливань маятника від його амплітуди. Для цього на той самий маятник будемо просто ну, на більшу відстань відхиляти, але так само на однак... будемо рахувати однакову кількість коливань. Спочатку я на п'ять сантиметрів відхилю. Ось, за малої амплітуди він е, робить двадцять коливань за сорок цілих шість сотих секунд. А тепер я зроблю амплітуду побільше, у п'ятнадцять сантиметрів.
Ось з більшою амплітудою ті ж двадцять коливань маятник зробив за тридцять дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих секунди. Це дуже маленька різниця у часі, тому можемо зробити висновок, що період коливань маятника не залежить від його амплітуди. А тепер другий бонус від мене. Перевіримо, чи залежить період коливань від маси. Ось у цього маятника так само довжина один метр, сто сантиметрів, тобто. І так само будемо двадцять коливань рахувати, за скільки часу він зробить. І порівняємо із тим попереднім результатом. Ось тридцять дев'ять з половиною секунди. Цей результат особливо не відрізняється від попереднього, тому можемо зробити висновок, що період коливань маятника не залежить від маси. Ну а тепер зробимо відповідні висновки і заповнимо таблицю. І лабораторна робота готова.